Спроби заходу російських диверсійно-розвідувальних груп в прикордоння Чернігівщини порівняно з минулим роком почастішали, однак сили оборони їм протидіять. Так відповів начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус на питання наших журналістів щодо діяльності Д Р Г в прикордонні.
Ми не бачимо тут вагнерів. Це перше. По-друге, спроби заходу Д Р Г вони є. Вони почастішали, особливо цього року, на Чернігівщину. Заходять спеці, звісно. Д Р Г – це спеціально навчені люди. Але ми їм протидіємо і робимо все, щоб цю протидію ще зробити більш ефективною. Різні п'ять, вісім, чотири – це різні групи, але знову ж таки тут головне не скільки заходить, а головне ефективна протидія заходу противника на нашу територію.
Також Чаус підтвердив інформацію про розстріл цивільного автобуса у прикордонній Семенівській громаді. Сталося це чотирнадцятого липня. Тоді російська Д Р Г застрелила місцевого жителя, який їхав в авто. Тіло чоловіка замінували.
Це працювала група Д Р Г. Це дійсно, це підтверджено, що це Д Р Г, і тіло було дійсно заміноване. От. Більше нічого сказати не можу. Є певна закрита інформація.